Так, на рахунок нашої посадочки. Це в нас 3 березня ми висаджували. У нас тут 13 штучок, це останні малесенькі зійшли, але вони всі вирівнялися. Я їм додала ґрунту. Вже накриваю кришечкою тільки на ніч. Так, температура в мене 23,3, 23,9, буває і так. Те нещастя, що через неділю ми саджали. Що я можу сказати? Схожість жахлива просто. Вид у них також жахливий. Не дуже в захваті від цього насіння. Не зійшло 8 згнило. 2 я спасла якось, тобто я зняла ту шкурку. То в мене насіннячко, може ще воно і виживе, будемо дивитися. Дивіться, яке воно покручене. Щось воно мені дуже не подобається. Оце взагалі якийсь нонсенс. Листя нема зовсім. То зняла ту коробочку і така штука залишилась. Так, ну, будемо наблюдати, але щось мені так кажеться, що не дуже гарно. Переписуюсь наразі з продавцем цього насіння. О, дивіться, яке нещастя мале лізе. Ну, це 14 числа ми саджали, якщо не помиляюсь. Переписуюсь з продавцем, але думаю, що докупати я не буду їх. Можливо, буду купляти якісь інші, можливо, буду бавитись цим. Але в мене є сьогодні бонус. Сьогодні поливала своїх малюків, їм скоро рік буде. Дивіться, я так думаю, що це формується. Зараз освітлення не фокусує. Це, мабуть, формується квітонос. Так воно виглядає дуже кумедненько. Ну, буду наблюдати, може зацвіте. Такі жирнючі, гарненькі. Я новим добривом їх поливаю, потім за нього розкажу. Так що результати є. Скоро буду ці пересаджувати в нові горщики, бо, може, і зацвітуть. <laughs> Так що такі справи. Гарного вам вечора.